То що я наблюдаю, час як люди але я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі. А вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут бажає світла, кожен шукає свою пиква. поближче, коли душа літа, а коли летують від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає свою пік-пітла. Підіда побуші, коли душа рідна а коли відійди від дідовітвікла.